Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України 1 гривня 2022 року. Монета виготовлена з магнітної сталі, магнітиться. На реверсі бачимо зображено напис 1 гривня Україна. Внизу дата 2022. Ось так виглядає монетка сама. Гурт монета має ось такий, така мілка насічка. І зараз перевернемо на аверс монету, глянемо аверс. Всі монети я не перевертав. На аверсі ми бачимо зображення князя Володимира Великого та напис Володимир Великий. Є різні різновиди монет, які на сьогоднішній день цікавлять колекціонерів. Якщо вам попаде монета 1 гривня 2022 року, яка не магнітиться, ціна на таку монету розпочинається від 200 доларів за один екземпляр. Є також різні браки повороти. Самими цінними є брак аверс, аверс, реверс, реверс. Тобто, якщо аверс, аверс, то монетка з обох сторін буде мати вигляд Володимира Великого. А якщо реверс, реверс, то з обох сторін буде 1 гривня. На сьогоднішній день ціна на такі монети договірна. Ну, приблизно це від 300 доларів старт за одну монету. Є також велика кількість поворотів. І самим цінним є поворот у 180 градусів. Тобто ваша монетка в ідеалі буде виглядати, друзі, ось так. І якщо вам попаде монетка, яка з обох сторін виглядає ось так, ціна такої монети розпочинається від 500 доларів. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.